Форбс України пише про те, що Україна буде змушена виконувати певні умови у разі затвердження репараційного кредиту, незалежно від того, яке фінансове забезпечення його буде, друзі. Що говорять чиновники на умовах анонімності в Брюсселі? Після всіх цих корупційних скандалів зросла потреба у жорстких умовах. Тож у будь-якому випадку будуть певні умови для надання цього кредиту. Дуже не хотілося б, звісно, щоб ми його повертали, тому що сума просто шалена. Нам зараз ще 200 мільярдів доларів кредиту додаткового, який ми повинні будемо гасити, ну і запозичення просто сягнуть захмарних якихось цифр. Ну, втім, буду сподіватися, що частково цей кредит хоча б частково будуть гасити країни, які виступлять гарантами його. На тлі планів Євросоюзу використати заморожені російські активи для підтримки України, в Китаї зробили також заяву, що і надалі виступають проти санкцій, які порушують міжнародне право і не схвалені Радбезом ООН. Ну, звісно, Китай є членом Радбезу ООН і він воліє ухвалювати таке рішення. Сам проти себе він же санкції вводити не буде, та й проти Росії, яку він доїть, також не буде цього робити. Але ця заява речника Міністерства закордонних справ КНР Го Цянькуня, вона була сказана, як на мене, в порожнечу. Хоча однозначно врахували цю позицію кулуарно європейці, тому що позиція Китаю дуже для них важлива, адже співпраця у торговій сфері для них не є останнім питанням. Так само, як і для Китаю. Речник Китаю також додав, що усі сторони повинні створити позитивну атмосферу та сприятливі умови для просування мирних переговорів та політичного вирішення кризи в Україні, а не навпаки.
Питання фінансування залишається відкритим. Дуже багато розмов про те, як це може бути. Ми бачимо ідеальну картину: влада, що передали гроші Україні, а ну нехай не всю суму, якусь там, ну, велику. Але сьогодні виходить матеріал у виданні Bloomberg, ми про нього частково згадували, пане Олександру, до запису, до початку запису. Там мовиться про те, що Європейський Союз хоче прив'язати майбутній кредит для України під заморожені російські активи, але знову тут невідомо під що, чи під активи заморожені, чи під європейські гроші, до жорсткого принципу «купуй європейське». Тут мова йде, я так розумію, про оцей батл між Європою, Брюсселем, умовно, і Вашингтоном, хто ж буде доїти оцю російську корову, яка знаходиться в Європі, 210 мільярдів євро. Трамп каже, ні, давайте ми будемо із росіянами це ділити, а європейці кажуть, ні, так не буде. І пропонують схему, коли вони будуть використовувати ці гроші, тобто європейці, для Європи загалом. Це як виглядає, відверто кажучи?
Ну, <laughs> до речі, я думаю, що один з стимулів для європейців прийняти правильне рішення, це, власне, був один з пунктів так званого мирного плану, написаного в Кремлі у 28. І, до речі, я впевнений, що це єдиний пункт, до якого доклалися Кушнер і Віткофф. Це, власне, про те, що ці гроші будуть поділені, і більша частина залишиться для росіян і американців, а там трохи буде щось на відбудову України. З приводу такого рішення, ну, знаєте, тут, ну, давайте з моральної точки зору, якщо подивимося, у нас є американські партнери, які нам допомогу не надають принципово і не збираються цього робити. Хоча, ви знаєте, в проголосованому бюджеті оборонному Сполучених Штатів там закладено 400 мільйонів на наступний фінансовий рік. Хоча, звичайно, зрозуміло, що це копійки у порівнянні з потребами і з тим, що нам надавала попередня адміністрація, попередній конгрес. І я не думаю, що, чесно кажучи, з таким підходом, який є у Дональда Трампа, що, ну, ми маємо якісь моральні зобов'язання, щоб якась частина грошей йшла в Сполучені Штати. Якщо будуть серйозні безпекові гарантії, якщо нам передаватимуть F-16, томагавки, Хаймерси і велику кількість інших речей, які потрібні нам, ну, абсолютно це, мені здається, нормальна річ.
100%. Так.
Ось з приводу європейців, я думаю, що це рішення обумовлено необхідністю підкупити європейців, щоб вони розуміли, да, є ризики того, що Росія може щось виграти в судах, але ці гроші підуть в вашу економіку і в тому числі буде посилювати ваш оборонний потенціал.
Так.
З приводу України, ну, по-перше, Україна є Європою, тому, звичайно, що ці гроші будуть витрачатися і для українського ОПК, а як кажуть і президент України, і експерти, що недофінансованість українського ОПК шалена. Плюс, звичайно, що європейці пішли на дуже правильні кроки, які ми вітаємо. Це і включення нас фактично в, значить, стратегію розвитку європейської оборонної індустрії, і програму SAFE, і кілька інших програм. Десь ми можемо безпосередньо брати участь, а десь ми можемо брати участь у партнерстві з нашими, ну, наприклад, як SAFE, у партнерстві з іншими країнами. І таким чином є можливість інвестувати в нашу ПК, купувати українську зброю за ці гроші і також європейські. Звичайно, що є тонкі моменти. Це те, що певні види озброєнь в Європі не виробляються. Ну, наприклад, оці далекобійні ракети. У нас, на жаль, підхопили журналісти, а потім і політики, казали про Storm Shadow, Scalp і Taurus як далекобійні. Вони не є далекобійними. Це фактично оперативна глибина, але нам потрібні такі речі, як томагавки. Європейці не виробляють цього. Звичайно, що єдине місце, де можна це купити, це є, ну, фактично Сполучені Штати, або в будь-якому випадку, навіть якщо десь виробляється зброя американська. В інших місцях нам потрібна згода американців. Тому якісь частина цих грошей, ну, в принципі, має піти і до американців для того, щоб виконати головне завдання, щоб ми знищували ворога і захищали українців, а не дивилися на робочі місця, чи то в Європі, чи то в Україні, чи де-інде.
Друзі, цей варіант фінансування Європи, України, про який я щойно згадував з посиланням на Bloomberg, це поки що лише версія. Не остаточний документ, він обговорюється. Сьогодні дуже будуть складні баталії і завтра на саміті лідерів ЄС щодо фінансування України і їх самих. Вони від цього точно не відійдуть. От пан Олександр дуже слушно і правильно зауважує, що Європа вже зрозуміла необхідність забезпечувати оборону і безпеку і для себе, і для України, в тому числі і через таку не дуже привабливу політику Трампа. Але, ну, як казав перший президент, маємо те, що маємо.